Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, трапився цікавий епізод у Сполучених Штатах Америки після візиту Ентоні Блінкена до Китаю. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден назвав Сі Цзіньпіня диктатором, і це, знову ж таки, дуже почали активно обговорювати. Це сталося у вівторок, коли Байден виступав на благодійному заході в Каліфорнії, і Байден зазначив, що китайський лідер був приголомшений шпигунською кулею, яка пролетіла над США на початку цього року. Хочу нагадати, що це якраз була причина того, що Блінкен відклав свій візит до Китаю у лютому місяці, і фактично цей візит аж перенісся на червень цього року. І Байден зазначив, що не Байден, а Сі Цзіньпін зазначив, що не знав, що ця куля там була. І далі Байден говорить, що це є найбільшим збентеженням для диктаторів, коли вони не знають, що сталося. Коментарі президента США і відповідь Китаю показують, наскільки крихкими залишаються зв'язки між найбільшими державами у світі. А що ж загалом Китай відповів? Китай після цих слів зазначив, що президент Сполучених Штатів Джо Байден здійснив публічну політичну провокацію, назвавши свого китайського колегу Сі Цзіньпіня диктатором. Про це було заявлено речницею Міністерства закордонних справ Китаю Мао Нін, і її процитувало агентство Bloomberg, повідомляє «Європейська правда». На черговому брифінгу в Пекіні в середу речниця назвала коментарі американського лідера безвідповідальними. Це суперечить основним фактам і дипломатичним протоколам, серйозно порушує політичну гідність Китаю і є публічно політичною провокацією, зазнала речниця Мінзакордонних справ Китаю. Але тут, знову ж таки, варто зрозуміти, що Байден, по суті, нічого образливого не сказав у бік китайського лідера Сі Цзіньпіня. Це просто була чергова констатація факту. Так, людина, яка, по суті, мала бути лише два терміна у Китаї, а в подальшому змінює конституцію своєї країни для того, щоб ще раз перебалотуватися на посаду глави Китаю, це, в принципі, є якраз всі ознаки того, що така людина встановлює у своїй державі диктатуру. І тому я, до прикладу, не розумію, чому, знову ж таки, Сі Цзіньпін так відреагував на таку заяву Джо Байдена. До прикладу, таких людей, як Путін, Лукашенка і інших диктаторів, їх абсолютно не хвилює, коли їх знову ж таки так називають. Якщо китайський лідер не хоче, знову ж таки, так, щоб про нього говорили, то потрібно своїми діями доводити, що ти у своїй державі будуєш якісь демократичні цінності, принципи, а не прикручуєш гайки і встановлюєш диктатуру. Тому Байден, я не думаю, що він це сказав для того, щоб якось образити Китай чи китайський народ, китайську державу. Це, знову ж таки, була констатація факту, і це заява, яку здійснив Джо Байден, вона, в принципі, не мала б викликати якогось значного резонансу. Але це з однієї сторони. А з іншої сторони, ми, знову ж таки, бачимо за цим інцидентом, що відносини між Китаєм та Сполученими Штатами Америки, вони знаходяться в досить напруженій точці. І навіть візит Блінкена до Китаю не робить спонукання до поліпшення стосунків між цими двома країнами. Тому, я думаю, такі вислови будуть продовжуватися, і ми знову ж таки неодноразово будемо чути у дипломатії між Штатами і Китаєм якісь інциденти і подальше звинувачення однієї сторони в іншу. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!